Ми маємо робочі поїздки в регіони, де взаємодіємо, спілкуємося з усіма представниками соціальної сфери в кожному напрямку, щоб розуміти, які питання на місці виникають, як їх врегульовувати, особливо якщо мова йде про такі складні регіони прифронтові, де є і багато внутрішньо переміщених осіб, і є виклики з точки зору безпеки і так далі. Тому для мене важливо розуміти, як сьогодні розвиваються соціальні сервіси, які виклики перед людьми, що би ми могли покращувати з точки зору центрального нашого регулювання. А в пенсійному фонді ми ж додали минулого року додаткову функцію – це оплата і адміністрування житлово-комунальних субсидій, пільг. І це також важливо зрозуміти, як воно опрацьовується як фахівцями і чи зручно це для людини, як для користувача. Ми сьогодні провели робочу нараду із керівником обласної адміністрації, також з представництвом міської ради Запорізької. Проговорили пріоритети основні в соціальній політиці. Це, зокрема, збільшення соціальних послуг для наших громадян, тому що дуже важливо підтримувати і родин з дітьми, надаючи їм соціальний супровід, і тих родин, в яких є діти з інвалідністю. Ми окремо також про це говорили, і про розвиток сімейних форм виховання, адже важливо, щоб кожна дитина зростала в родині, в рідній або прийомній, але мала цей родинний затишок. Я відвідала центр життєстійкості. Це наша нова послуга, яка покликана допомогти людям вирівнювати свій психоемоційний стан, адже всі ми погано спимо щонайменше, очікуємо когось з рідних на фронті або перебуваємо в розлуці із своїми рідними. І це, очевидно, не додає нам спокою, не додає нам життєвої радості. І дуже часто ці наші емоції, вони можуть вилитись чи в гнів, чи в депресію. І важливо, щоб люди знали, як прожити втрату, як управляти цими емоціями, як формувати кола взаємопідтримки один з одним, особливо для тих, хто все втратили, чи рідних, чи житло, чи є внутрішньо переміщеними особами.